Сестри Тема Адельман і Маріта Келлоуей приїхали до Житомира з Америки. Жінки є представницями благодійної організації Hands on Global. Вони розповіли, що планують провести в Житомирі три тижні, допомагаючи місцевим волонтерам шити одяг військовим і плести захисні сітки. Тема Адельман каже, що хоче допомогти українцям, бо сама брала участь у війні.
I was a nurse in Vietnam.
Я була медсестрою також у В'єтнамі під час війни. І в кожного є надія, що це припиниться. Ті, що пройшли через війну, вони знають, що це таке. Вони мають допомагати. Сплітаючи сітки, ми можемо передати свої молитви кожному.
To send prayers.
And if there's anything I can do.
Я хочу допомогти Україні, тому я тут. Я пропрацювала двадцять п'ять років політологинею. Я приїхала сюди з групою своїх подруг, щоб зрозуміти почуття українських людей. Ми переможемо.
Кетті Еванс – волонтерка із Каліфорнії. Жінка розповіла, що працювала в галузі освіти. У Житомир вона приїхала вчетверте. Повітряних тривог та обстрілів не боїться, каже Кетті.
Here to do a task, and I focus on whatever my task.
Я фокусуюся на своїй роботі. Я допомагала медичній команді по обслуговуванню внутрішньо переміщених осіб. Наша група відкривала фонди, збирала кошти для хворих і купувала турнікети для поранених. Тут я можу рухатися вперед, спілкуватися із людьми, робити якісь нотатки і доповідати в Каліфорнію.
Do presentations back in California.
Волонтерка Бетті Месенгейл приїхала зі штату Невада. Раніше вона працювала перукаркою і водійкою автобуса. Жінка у Житомирі вперше і каже, що їй подобаються місцеві.
Тут люди чудові. Вони щасливі, незважаючи на воєнні дії. Вони рухаються вперед. Дуже приємні люди.
Наталія Силко – волонтерка із Житомира. Жінка каже, військовослужбовці постійно потребують захисних сіток.
То ми вже три роки займаємося цим і ну, їх не вистачає, тому що вони і горять, і ну, по якості вони то крепкі. Перша аеромобільна бригада, вони дислокуються в Краматорську. Тут був від них представник в учбовому центрі, подарував нам прапор. Наші дев'яносто п'ятки даємо. Ось недавно забирали сімдесят дев'ята бригада.
Американські волонтерки допомагають житомирським волонтеркам з бабусиного батальйону, розповіла Жанна Соловйова, голова правління фонду громади Житомира.
Тобто на фонд громади Житомира американські волонтерки збирали кошти, надсилають нам на фонд. Ми за ці кошти купуємо по запиту для бабусиного батальйону Матеріали, з яких вони шиють адаптивний одяг для військових. От. І, власне, цей раз вони для бабусиного батальйону привезли ще й швейні машинки. Тобто вони в цілому привезли сім валіз.
На двох швейцарських швейних машинах волонтери вже шиють футболки для військовослужбовців, каже Таїсія Войцеховська, волонтерка бабусиного батальйону.
Рік назад ми познайомилися з волонтерочками з Каліфорнії. Вони завітали до нас, познайомились, побачили, який робиться об'єм роботи, на яких стареньких машинках ми шиємо, були в захваті. І потім говорять, що вони звернулись в Швейцарію до виробника оцих же ж швейних машинок. І прилітають і привозять нам оцих дві, ну це, це чудо, це не машинки. Сенсорна сидиш, а вона робить строчечку, вони вишивають, їх налаштовуєш, кнопочку нажав, зигзаги різні.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.